Реінкарнація – це віра в постійне перевтілення душі. І це фішка східних релігій, таких як індуїзм, джайнізм, не зовсім, але й буддизм. Існують дуже нечисленні групи християн, які теж вірять в реінкарнацію, але більша частина в неї не вірить. Погляд на життя після смерті різниться серед християнських конфесій. Якщо ж ми відкриємо з вами Біблію, то знайдемо там концепцію Воскресіння. А апостол Павло в першому посланні до Солунян радить нам, як нам потішати один одного, коли хтось помре. Не хочу я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Цей та багато інших біблійних текстів говорять про те, що померлі праведники воскреснуть під час другого приходу Ісуса Христа. Які погляди у вас на життя після смерті? Діліться в коментарях.